Всім привіт, привіт, привіт! З вами Mister Tayver. Сьогодні я е, хочу зробити таке міні-відеозвернення і розказати, що, я, що це за відео міні коротеньке на чотири хвилини. Коротше, одним словом скажу так. Е, це взаємодія, як її називають. Тобто ми будемо взаємодіяти. Я не знаю, наскільки ця взаємодія буде е, доступна, ніби наскільки уровнів, що там буде. В общем, е, поки що я готуюсь тільки до серії е, по Shadow Fight. Тобто, е, поки що в мене є час до приблизно два, два місяці ще. Но я не знаю, що буде далі. Тому я хочу вибачитись, якщо е, серій не буде дуже довго. Тому так. Е, як ви можете бачити, я прокачую взаємодію з е, Іту. З Іту у мене майже п'ятого уровня, так само, як і з Джун. Получилось. Тому так. Ну що ж, я хочу сказати, що це, цей коротенький ролик е, інформативний для того, інформація вам для того, щоб ви зрозуміли, що я е, скоро почну знімати Shadow Fight три е, продовження, фінал, але не знаю, як я маю це зробити, бо там е, зараз на даний час дуже складні бої. Занадто складні бої, тому я думаю, що е, я трохи буду хитрити для того, щоб ви могли е, побачити всі абсолютно бої. У мене планів достатньо, але поки що йде підготовка. Ви самі можете бачити, що я акуратно підготовлюсь. Е, я взаємодію для чого почав качати? Я вже випадково сюди зайшов, я скажу так. Я випадково сюди зайшов і вирішив позбирати нагороди і закрити один івент. Я не знав, що це за штука, я... Мене два місяці не було ні в цій грі, ні в Shadow Fight, тобто ні в пабзі, мене не було взагалі ніде. Я був відсутній два, майже, майже два місяці, тобто місяць і пару днів, май, майже два. Того що там до двох місяців не хватило ще два дні, щоб е, якраз хватило два місяці. Ну, коротше, у мене появився на два дні швидше планшет, чим два місяці мало стукнути, як я без планшету.
І хочу сказати, що вибачайте, що може зараз ви чуєте шум в, на записі. Я використовую мікрофон. Мікрофон дуже е, може фонити, а під ф- ну я не я, якщо чесно, не зможу з цим. Це треба пере. е, Багато програм для цього, щоб я забрав цей звук. Я зараз на даний час не маю часу е, цим якби займатися. Тому я швиденько вирішив відзня... вирішив е, відзняти такий відеоролик. Ви будете чути звук ігри. Тепер уже будете чути набагато більше звуку гри, чим, наприклад, часу, е, чим частіше звуки гри, чим мій, зву- чим мій, чим мій голос. Того, що м, у мене планшет вже дозволяє знімати цей. Ну що, з вами був Mister Tayver. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Удачі всім, дякую за увагу.